Цієї ночі окупанти спрямували на Дніпропетровську область безпілотники. За даними ОВА, військові повітряного командування «Схід» збили всі 4 шахеди. Уламки збитих БПЛА пошкодили житлові будинки та господарчі споруди. Люди не постраждали. Зранку було повідомлення про збиття ще одного дрону в регіоні. Окупанти 71 раз обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, вдарили по території заводу та житловим кварталам. Відомо про двох поранених. Обстрілювали і Сумську, Чернігівську, Донецьку, Запорізьку та Харківську області. Рада ЄС погодила виділення 1 мільярда євро на закупівлю артилерійських снарядів і, за потреби, ракет для України. Про це повідомили на сайті інституції. Відомо, що контракти на поставку зброї повинні бути підписані до 30 вересня. Кабінет міністрів підтримав законопроект про зниження призовного віку з 27 до 25 років. Тепер його винесуть на розгляд Ради. Сьогодні відбудеться коронація Чарльза III. Сполучене Королівство Великої Британії отримає нового правителя після смерті Єлизавети II. Офіційні заходи триватимуть протягом дня. На церемонії будуть присутні Олена Зеленська та Денис Шмигаль.